Привіт, ми українська сім'я, я Тарас, жінка Галина. Тарасом зовуть також старшого та й молодшого сина.
Любимо неню, не любимо рашу, і це обґрунтовано. Отже, послухайте, як у нас в родині все облаштовано.
Прокинувся вранці, сніданок вже на вуглях, знову наше улюблене російське немовля. Гаслом «Смерть ворогам» дітей розбудила мати.
Москалі самі не помруть, вставайте, час вбивати.
Діти «Майн Кампф» почитали, поснідали, крові попили, кинули сігу, відвіз малих в школу в бандеромобілі. Стефанію, поки не дослухали, не глушив свій кабріолет. Рюкзаки в дітей дуже важкі, бо там зошити і кулемет.
Нацизм, шовінізм – ось така в них в школі програма. Молодший завжди тяне праву руку, а старший ультраправу.
Цьому їх теща навчила, дай здоров'я їй Боже, я її дуже люблю, бо вона на Гітлера схожа.
Поспішаємо на роботу у Львів, це вже десь у Польщі, працюємо на біологічній фермі, не можемо казати більше.
До речі, без навігатора добре знаходжу вулиці, бо вказує шлях через супутник лабораторна горлиця.
Тут